Новий M G H S – це новий кросовер з прогресивним та агресивним дизайном. Фірмова решітка радіатора Digital Flame оточена тонкими багатофункціональними світлодіодними модулями. вісімнадцятидюймові легкосплавні диски з алмазним шліфуванням і яскраво-червоними спортивними гальмівними супортами. Широка колія автомобіля та динамічний профіль підкреслюють спортивний та агресивний характер кросовера. Трьохспицеве кермо, перфорована шкіряна оббивка з червоним прострочуванням та інтегровані спортивні сидіння створюють у салоні атмосферу драйву. Декоративне підсвічування салону має шістдесят чотири кольорові режими. Сучасна мультимедійна система поєднує в собі цифрову приладову панель діагоналлю дванадцять і два дюйма і десятидюймовий центральний сенсорний дисплей медіа-центру. Підтримка Apple CarPlay та Android Auto – це базові опції. Для зручності пасажирів інженери збільшили отвір задніх дверцят, задній ряд сидінь має поздовжне регулювання. Також автомобіль має багато підстаканників та ніж для особистих речей. Панорамний дах з електроприводом. M G H S на дев'яносто п'ять відсотків ізольований звукоізоляційним матеріалом N V H. Система очищення повітря з вугільним фільтром забезпечує найвищу якість повітря для дихання. В Україні M G H S представлений з бензиновим турбодвигуном об'ємом півтора літра потужністю сто шістдесят дві кінські сили, який працює в парі з семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням. Двигун забезпечує максимальний крутний момент двісті п'ятдесят ньютон-метрів у діапазоні від півтори до чотирьох з половиною обертів за хвилину. Для комплектації трофі з повним приводом пропонується дволітровий турбодвигун потужністю двісті двадцять вісім кінських сил, поєднаний з шестиступеневою автоматичною коробкою передач. Максимальна маса причепа, який може буксирувати M G H S, тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів. Щодо безпеки, окрім стандартних систем безпеки, M G H S оснащений системою M G Pilot. Заводська гарантія складає п'ять років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів.